Діамантовому прокурору призначили ще одну заставу – понад три мільйони гривень. Прокуратура просила Печерський суд заарештувати колишнього заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця. Це вже друга справа за здирництво. Перша була за хабарництво. Це тоді у прокурора під час обшуку вилучили діаманти, але суд погодився випустити його під заставу на понад три мільйони гривень. Тепер, коли з'явилися нові звинувачення, слідчі побоюються, що на волі Корнієць, маючи досвід роботи в прокуратурі та відповідні зв'язки, може тиснути на свідків та спотворювати матеріали справи, або й взагалі втече. Екс-прокурор усі закиди відкидає і обіцяє сумлінно співпрацювати. Суддя ухвалила: Корнієць лишається на волі, але сплачує ще одну заставу.
В задоволенні клопотання відмовити. Застосувати до Корнійця Олександра Павловича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі дві тисячі п'ятсот мінімальних заробітних плат, що становить три мільйони сорок п'ять тисяч гривень, та зобов'язати підозрюваного перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора, слідчого судді або суду в даному кримінальному провадженні.
Хоч прокурори і просили більшої застави понад п'ять мільйонів гривень, вердикт суду їх улаштував. А от сам підозрюваний обурений і подаватиме апеляцію. Мовляв, ще однієї застави самотужки не потягне і вже готується збирати з громади по нитці.
Звернувся до громадськості з відкритим листом і рахунок відкрию. Якщо хтось дасть такі мені кошти, то я внесу. Якщо ні, то наступний крок буде процесуальних керівників – це звернення з повторним клопотанням про обрання мені запобіжного заходу утримання під вартою.